Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як та чи взагалі можна відновити виплати 500+ та родинний капітал опіки, які були призначені на дитину чи дітей для осіб, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року. Якщо вас цікавлять відео на схожі теми, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео з іншими. Для мене це додаткова мотивація для створення нових випусків. Тепер до теми. Заклади соціального страхування переповнені українцями, які масово втрачають виплати 500+ та родинний капітал опіки. Основна причина – це правомірна чи неправомірна втрата статусу Укр. Найчастіше ті українці, котрі виїжджали за межі Польщі на термін менше ніж 30 днів, втрачають статус Укр. І дізнаються вони про це лише тоді, коли в зазначений термін не отримують виплат на дитину. Для відновлення цих виплат необхідно спершу відновити статус Укр у базі ПЕСЕЛЬ. Лише після цього з підтвердженням відновлення статусу Укр необхідно звернутися до ЗУСу і подати заяву на відновлення цієї допомоги. Детальніше про статус Укр, як його перевірити та відновити, можете дізнатись в моєму фільмі на тему «Статус Укр. Як перевірити, відновити, втратити». Посилання я залишу в описі під цим відео. Сімейні виплати, зокрема 500+ або родинний капітал опіки, надаються біженцям лише на час перебування з дітьми в Польщі. У разі виїзду з країни на термін більше 30 днів вони втрачають право легального перебування в Польщі, а отже втрачають право на пільги. Тому про свій виїзд необхідно повідомляти орган соціального страхування ЗУС для призупинення цих виплат. Іноземець, який отримує сімейну допомогу і не повідомить ЗУС про свій виїзд, повинен буде повернути належно отримані кошти з відсотками. У випадку, якщо дитина виїжджає з Польщі, а мама залишається, зголошувати виїзд теж необхідно, адже право на виплати надається саме дитині. І навпаки, якщо дитина залишається, а мама повертається додому, неповнолітній мусить мати офіційного опікуна в Польщі. Маю надію, що відповіла на ваші запитання, які від вас отримувала. Дякую вам за перегляд та до зустрічі в нових відео. Па-па!